Привіт, друзі! Давно не знімали ніякі відео. На то були певні причини. Зараз трошки з'явилось вільного часу і вирішили зняти відео про обладнання нашого великого токарного станка цифровими лінійками. Значить, в двох словах. Історія дуже довга. В січні місяці я заказав на AliExpress комплект. Складності були з доставкою, продавець виявився дуже жадний, невчасно чи не взагалі не проплатив доставку. Відповідно, станом на двадцяте травня закінчилися всі терміни, і я був вимушений відкрити спор. Спор я виграв, мені повернулись кошти. В общем, посилку я так і не отримав. Але необхідність все-таки залишилась, і я замовив іншу модель на сто доларів дорожчу, але трошки іншим шляхом. Так як на сьогоднішній день з AliExpress ускладнена доставка до нас в Україну в зв'язку з війною, з бойовими діями, то я знайшов вихід наступним чином. Я замовив комплект на AliExpress, він навіть даже був в наявності в Польщі. В Польщі я його замовив на мого друга. Друг його отримав, до речі, доставка дуже швидка. Там, з моменту замовлення він його отримав через, на суботу я замовив, в середу він вже його отримав. І через службу доставки з Польщі до України за, від, ну, за відповідну плату посилку я отримав через трошки більше тижня пройшло з моменту замовлення. Я її отримав вже тут в Україні. В принципі, дійшло все нормально. Єдине, трошки була пошкоджена одна упаковка і не вистачає таких заглушок на саму довгу лінійку. А так все працює, все супер. Зараз включу. На столі тут під'єднали все, провірили. В принципі, все працює. Замовили комплект е- sino. Правильно, як там, так? Все, лінійки під'єднали, все працює. Середня, маленька і велика. Все. По всім вісям працює. Чому замовили саме таку е, модель? Повторюсь, ізначально замовляли дешевшу модель на сто доларів. Але потім подивилися, що ця модель є в Польщі прямо в наявності, тобто недовго чекати, і замовили саме цю. А саме така модель у нас стоїть на нашому китайському. Ось така сама модель стоїть на, у нас на нашому F D B.
Така сама. Тому саме таку модель вирішили замовити. Так, ну а цей комплект ми будемо встановлювати на наш румин, на S N B чотириста. Ми тут вже підготували, зняли задню бабку, щоб було проще. В принципі, попередньо вже до, перед, перед тим, як замовлювати, ми вже <clears throat> оприділилися, куди будемо ставити. То, в принципі, тут складностей ніяких немає, єдине тут по защиті є питання на середню лінійку. А так, в принципі, все зрозуміло. По пульту було два варіанти. Або ставити сюди його на супорт, щоб він разом їздив, або поставити під ліву руку о, сюди на передню бабку, так як на нашому китайці. Ну, в принципі, його в будь-який момент можна переставити, е, тому було прийнято рішення, що поставимо поки що сюди. Е, якщо буде зручно, то тут його і залишимо, а ні, значить переставимо сюди. Ну, поки що так. Е, значить, весь, весь етап, ну, я не бачу змісту е, монтажа знімати, якби це зайвий час. Е, можливо, по монтажу кожної лінійки, після монтажа кожної лінійки там, або кожного елементу буду знімати е, коротенький обзор, ну а потім взагалі вже після монтажа зніму більш подробне відео. Ну, поки так, все, працюємо. От так. Все, зараз е, знімаю сам защитний кожух, залишаю пластину, на ній е, розмічаю отвори для монтажу лінійки, їх просверлю і потім е, мон-, е, прикручую сюди монтажну пластину. Ну, а на неї вже потім лінійку. Середня лінійка, тобто лінійка поперечної подачі на місці. Е, встановив так, як і планував, через монтажну пластину. І зараз зверху прикручую захист, цей кожух, і все. І будемо переходити до малої продольної. Так, установив. Для монтажа самої головки щитуючої використав уголочок, який був в комплекті. Виставив, все працює. Оце повний хід двісті тридцять чотири міліметри поперечної подачі. Все працює, все супер. Все, зараз закриваю зразу захистом, щоб не завершити це питання. Е, сам провод закріплю трошки пізніше. Подивлюсь, як його буде правильно закріпити. Переходимо до малої продольної.
Маленька лінійка, тобто лінійка малої продольної подачі на своєму місці. Для її монтажа була виготовлена отака пластина. В принципі, ніяких складнощів не було. Єдине, що трошки пішло часу на те, щоб е, вирахувати робочу зону, так як вона <clears throat> трошки довша, чим е, ну, сама, сама робоча зона малої е, продольної. А так, в принципі, закріплена була на штатну планку. Зараз залишиться на неї просто положити захисний кожух. Зараз прикручу і все. Тобто все в порядку. Нічого ніде не задіває, не затирає. Все добре. Так що так. Зараз вона підключена. Ой, так, захист не закріплений. Все працює, все нормально. Все в порядку. І також закріпив зразу. А, єдине також питання, треба було врахувати довжину е, самого провода. Е, і закріпив його з урахуванням повороту її. Ну, я з запасом взяв на дев'яносто градусів, на всякий випадок, хоча дуже рідко мала продольна повертається на дев'яносто градусів, але я все одно залишив. Закріпив і також зразу закріпив провод поперечної подачі. Все вже, ну, теж все, все працює, все в порядку. Так що так, в принципі, все. Е, по малій і поперечці е, тут є єдина проблема, яка може виникнути, це те, що в подальшому в експлуатації під лінійками знаходяться болти для регулювання клину. Як на малій, так і тут так само винти, вони заховані під е, лінійкою. Ну, в принципі, нічого складного не бачу. Тут для того, щоб добратися до тих винтів, треба буде відкрутити всього раз два маленьких винта і там ще два для демонтажу самої лінійки. Підрегулювати. На даному етапі я підрегулював і поперечну, і малу продольну. Тобто якийсь певний період часу туди не треба буде взагалі лізти. Все, залишилось тільки сама велика лінійка. З нею там є складності по монтажу. Ну, в принципі, вже є ідеї, як ми будемо її монтувати. Покажу далі.
Продовжуємо установку уци. Е, На черзі у нас е, сама довга лінійка, це сімсот п'ятдесят міліметрів на е, продольну подачу. Значить, е, з її установкою виникли невеликі складнощі, так як е, за еталон беруть установку лінійки ззаді. Ззаді е, сама кон- конфігурація станка, вона під кутом. Плюс е, тут е, змонтована основна проводка е, і дуже мало місця для установки лінійки прямо тут під супортом, під е, задню салазку. Значить, е, тут є дві, е, одна і там далі друга відфрезеровані поверхні, але знову тут проблема з цими проводами основними. Тобто на даний момент було прийнято рішення встановити її спереду. Тут також є дві відфрезеровані поверхні, раз і два. Е, значить, вони мають багато отворів, там верхні отвори видно, я вже від, е, прогнав е, мітчиком, там різьба М десять. Е, тобто прийняв рішення, як можна вище до вала е, керування, до цього закріпити, але з зазором від е, нижньої е, точки самого супорта. Значить, е, для монтажа буду використовувати наступне. Е, я виточив два гужона М десять, такі, так. Е, внутрі просверлив отвір, нарізав різьбу М п'ять. Я їх закручую сюди, в, в ці отвори. Тут я один вже закрутив, тут видно чітко, да? А другий тут для зразка. І е, до них я прикручую уголок. Уголок я вже виготовив, значить, ось уголок. Значить, уголок тридцять на тридцять алюміній, товщина три міліметри. Тобто я зараз прикручую сюди уголок. І потім планую до цього уголка монтувати лінійку. Е, уголок буде виступати в якості направляючої для самої лінійки, плюс додатковий захист буде створювати. Е, зараз я закріплю уголок і установку поставлю на паузу, так як мені треба виконати деякі токарні роботи. І понаблюдаю, е, як саме в цьому місці на уголок буде там сож попадати, частки самої стружки, чи не буде вона піддаватися впливу механічному.
І потім буду приймати остаточне рішення. Якщо, якщо тут буде все в порядку, значить ми закріпимо лінійку з цієї сторони. Ну, я думаю, що буде нормально, так як е, до цього не спостерігалось. Станок пофарбований, і саме в цьому місці там, ну, все сухо, якби. І ос, ос, основ, основна стружка падає тут, посередині. Так, все, зараз закріплю уголок, виконую роботи, понаблюдаю і далі будемо продовжувати монтаж. Провели експеримент. Я виконав певний об'єм токарних робіт. Уголок був змонтований і по спостереженням, значить, на уголок ні, ні стружка, ні сошка, ні масло, нічого не попадає. Тобто тут сухо, все супер. Е, тобто можна сміло сюди ставити саму лінійку. Е, значить, зараз розмічаюсь е, і вже безпосередньо буду монтувати лінійку на уголок. Завершуємо монтаж. Значить, встановив саму довгу лінійку на продольну подачу. Е, до супорта монтаж виконав за допомогою такого кронштейна. Е, матеріал тройка, пластина, уголок варив для... Е, зараз отак от, щоб видніше було. Е, для більш е, жорсткого кріплення. Е, далі використав уголок алюмінієвий, який був е, в комплекті е, з лінійкою. І тут прикрутив на болти, які теж йшли в комплекті. Так вийшло, все жорстко. Провод закріпив, запустив. Провірили, все працює. Е, значить, складність була в тому, що цей провод, <clears throat> так як ми її поставили лінійку наперед, відповідно, довжина провода, ну, прям, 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 прям впритик. Якщо загнати супорт в, крав... е, е, в крайнє праве положення, то цей провод від цієї лінійки, тут зараз видно, я його закріпив, він буде окремо від тих двох. Тобто, прямо вже отак. Ну, я не думаю, що так часто лінійка буде використовуватися в крайньому правому положенні. Так. І, відповідно, він так. Ті два від поперечної та малої продольної, вони там довжини вистачає. Так що так.
Зараз підключу е, лінійки, тут закріплю провода і поставлю защитний кожух. Е, я вже отвори просверлив, буду кріпити його не так, як е, він сам кожух цей має отвори до станіни, а до о, кутника. Тут просверлив отвір і з тієї сторони. Зараз поставлю захист і, в принципі, все. Так, ну все. Монтаж завершений, все на своїх містах. Захисний кожух також встановив, навіть підігнав декоративні заглушки бокові. Трошки їх прийшлось допрацювати напільничком. Ну, все нормально, все, все, все хорошо стало. Значить, все працює. Так, це у нас продольна, все працює. Далі, значить, поперечна працює і мала продольна також все працює. Е, загалом часу то пішло небагато, але просто з'являлась е, робота, яку була необхідність виконувати на даному станку, і, відповідно, монтаж переносився на більш пізніший час. Е, значить, по налаштуванням е, є один нюанс. Е, там некоректно в інструкції описано, е, щоб налаштувати <clears throat> вимірювання по діаметру поперечної подачі, тут, е, значить, треба в налаштуваннях виставити не п'ять мікрон, а десять мікрон. І все. І у вас іменно для цієї лінійки, для Y, і все, і вимірювання буде відбуватися на діаметр, не на радіус. Тут залишаємо п'ять мікрон і тут залишаємо п'ять мікрон. Все, тут ставимо десять і все. Там не складно, інструкція в, в комплекті йде на англійській мові, але у мене є варіант на російській мові. Якщо комусь треба, можу закріпити в описі до відео, можна буде використати. Так, все працює, все супер, робота продовжується. Якраз по часу класно склалось. Буквально завершили монтаж і прийшов ще один комплект. Завтра, знову ж, опять же, якщо буде час, почнемо монтаж на наш фрезерний. На цьому все. Відео буду завершувати. Всім всього найкращого, миру та добра. І до наступних зустрічей.